Несподівані новини. Міністерство оборони Японії прийняло рішення відмовитися від співпраці з США з питання розробки винищувача шостого покоління. Нагадаємо, що дві ці країни постійно співпрацювали, створюючи найпередовіші літаки у світі, і дуже дивно бачити, що тепер вони припиняють співпрацю. Однак чи так це насправді? Офіційно сказано, що США не захотіли ділитися сучасними технологіями, які потрібні Японії для створення винищувачів шостого покоління, через що японцям довелося просити допомоги у Великої Британії та Італії, які працюватимуть над найсильнішим винищувачем. Про те, що Японія має намір створити власний винищувач п'ятого покоління в рамках програми еф екс, стало відомо ще наприкінці дві тисячі двадцятого року. Проєкт передбачав створення бойового літака, який змінить винищувачі Mitsubishi f два. Про перебіг проєкту нічого не було відомо, окрім того, що він має бути схожим на щось між американськими еф тридцять п'ять і еф двадцять два. Але в результаті уряд ухвалив рішення створювати одразу винищувач шостого покоління шляхом злиття британської програми Tempest з японським проєктом еф екс. На виході ми отримаємо, можливо, найкращий винищувач в історії під назвою Godzilla. І це, якщо що, неофіційна назва. Ви не можете розглядати цей проєкт лише через історичну перспективу. Шалено швидкий, маневрений, оснащений лазерною зброєю і системою невидимості, здатний керувати дронами на відстані й атакувати противника без участі людини. Ось як можна описати цей літак. Але він зможе здивувати не лише своїм озброєнням. Найважливішою частиною будь-якого винищувача є двигун, і кому, як не компанії Mitsubishi, знати про те, як його виготовити. Незважаючи на те, що технологія гіперзвукових двигунів складна і вимагає вирішення безлічі технічних питань, пов'язаних з охолодженням компонентів при дуже високій температурі, двигун Годзіли справляється з усіма викликами. Він має додаткові повітряні напрямні, які допомагають більшій кількості повітря потрапити в камеру згоряння, де відбувається його змішування з паливом, після чого завдяки згорянню створюється реактивна тяга. Це прискорює винищувач до трьох тисяч двохсот кілометрів на годину в базовому режимі польоту. Ви можете запитати, якщо є базовий режим, значить є й покращений. Правильно. Новий двигун має два режими польоту і до того ж обладнаний водневим баком для короткочасного польоту на швидкості, що досягає чотирьох тисяч кілометрів на годину. Проти такого навіть американський Dark Star не попре.
Ми впроваджуємо інноваційні продукти та вертикальний досвід і технології. Другий найважливіший компонент винищувачів шостого покоління – наявність нового озброєння. Британська програма Laser Directed Energy Program L D E W давно почала серію випробувань точності та потужності нової лазерної зброї. Їм вдалося створити установку, здатну виконувати як атакуючі операції, так і захисні, що ідеально підходить для винищувача. Потужність комплексу L D E W сягає трьохсот кіловат, а працює він на основі інфрачервоного випромінювання, що спрямовується на супротивника і поглинається матеріалами обшивки, тим самим призводить до його нагрівання до тисячі градусів Цельсія. Це смертельна зброя проти будь-якої техніки, адже в кожному танку, артилерії та літаку є снаряди, які від високих температур спалахують, детонують і розривають ціль зсередини. Навколишнє середовище змінюється і загрози змінюються, тому ми розглядаємо лазерну зброю спрямованої енергії. Вона також знаходиться на кораблях. Використовуючи таку зброю і свою неймовірну швидкість, Годзіла може безперешкодно пролітати на бази противника і руйнувати ключові позиції. Звичайно, ворог може спробувати збити літак заздалегідь, але на це знадобиться дуже багато зусиль, адже Годзіла літає на висоті понад двадцять дві тисячі метрів, що недосяжно для більшості сучасних засобів П П О. До того ж, він має кілька рівнів захисту від радарів. По-перше, вдосконалена стелс-обшивка. Якщо на старих винищувачах це був лише спеціальний відбивний розчин, яким покривали літак, то в Годзілі невидимість досягається завдяки новому композитному матеріалу, який одночасно міцний, легкий і непомітний для радарів. По-друге, Годзілу обладнали системою блокування радарів, яка випускає правильно налаштовані хвилі, що заважають ворожим радарам визначити, який саме літак перебуває в повітрі.
What it might look like.
Це всього лише одна потенційна концепція, як він може виглядати, щоб помістити щось відчутне у свідомість людей.
Describe something tangible people's minds. That's the one, the Tempest.
Проте залишився величезний ризик того, що ворожі хакери можуть зламати систему винищувача і взяти над ним контроль. Проте представники B A E Systems розповіли, що Годзіла матиме нове програмне забезпечення систем, критично важливих для безпеки, для чого застосовується автоматичне кодування. Якщо говорити простими словами, ворог не зможе дистанційно зламати систему, і тим паче на нього не повинні діяти генератори перешкод. Цей виробничо-технологічний центр дасть нам змогу перевірити технології, якими ми володіємо.
Як бачите, співпраця європейських країн і Японії дають неймовірні плоди, і, здавалося б, навіщо США було відмовлятися від участі в такій програмі. Однак голова оборонного відомства США Ллойд Остін висловив схвалення з приводу співробітництва Лондона і Токіо, а також висловив намір вивчити можливість спільного з Японією розроблення безпілотних літальних апаратів, які будуть діяти у зв'язці з винищувачами нового покоління. Чи не здається вам дивним усе це? Можливо, США і Японія створили лише видимість розриву своїх відносин, а насправді все навпаки. І це справді має місце бути. Річ у тім, що Британія та Італія не бажають ділитися своїми технологіями із США, бо, як не крути, світова політика складна штука. США вже намагалися роздобути деякі технології Європи, але їм відмовили, тож Японія стала в нагоді, адже саме їй вдалося роздобути всі необхідні дані, які потім вона передала в Пентагон. Наймовірніше, просто зараз США і Японія в таємниці створюють ще один винищувач або покращують свої попередні спільні напрацювання. Наприклад, винищувач еф тридцять п'ять ей бі, які вже перебувають на озброєнні обох країн.
As far as flying quality, the, the best flying aircraft I've had the opportunity to fly.
Це, безумовно, найкращий літак, на якому мені довелося літати. Японські еф тридцять п'ять ей орієнтовані на вирішення ударних завдань завдяки максимальній злітній масі двадцять дев'ять тисяч кілограмів, бойовому радіусу тисяча вісімдесят кілометрів і здатності розвинути швидкість понад тисяча дев'ятсот кілометрів на годину. Станом на кінець дві тисячі двадцятого року повітряні сили Японії отримали вісімнадцять літаків еф тридцять п'ять ей і ще близько ста літаків мають прибути до дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак це будуть не типові еф тридцять п'ять, про які ми знаємо. Прямо зараз Lockheed Martin розробили модернізацію літака, який тепер вийде на абсолютно новий рівень своєї потужності. Новий еф тридцять п'ять створений для найпотужніших та найсміливіших атак, адже несе на борту більше десятка японських надзвукових маневруючих снарядів загальною вагою три тисячі кілограм. Вони розвивають швидкість втричі швидше за швидкість звуку і можуть знищити противника навіть без використання боєголовки, просто за рахунок кінетичної енергії.
Take place. And the aircraft
Майбутнє зброї може виглядати зовсім інакше, ніж сьогодні, і тому ми розглядаємо можливості створення гнучких відсіків корисного навантаження з різними ракетами, розміщеними в них. Не забули і про бомби. Винищувач переносить шість касетних боєприпасів або ж одну ядерну бомбу, потужність якої важко описати словами.
Дрони камікадзе так само є на борту і використовуються для штурму позицій противника, а безпілотники-розвідники зберуть всі дані про місцевість і відправлять безпосередньо в шолом пілота. Ще одна ідея, що лежить в основі нового еф тридцять п'ять – побудувати винищувачі з системами, які можна буде покращувати так само просто, як завантажувати додаток на смартфон. У перспективі це дасть японському еф тридцять п'ять можливість постійно залишатися актуальним і швидко адаптуватися під конкретні потреби. Пілот може просто завантажити необхідні налаштування і на автопілоті летіти в бій, знаючи, що літак повністю підготовлений навіть до найскладніших умов. Напрацювання двигуна від компанії Mitsubishi перебралися і на цей літак насамперед для збільшення його швидкості. Винищувач здатний виконувати найскладніші повітряні завдання на швидкості три тисячі сто кілометрів на годину, але цей показник поки що не фінальний. Ну і звісно, як же обійтися без невидимості? З нинішнім розвитком технологій і досвіду в цій сфері інженерам довелося лише створити матеріал, здатний відбивати хвилі радарів у протилежний від них бік або змінювати напрямок променів, що потрапляють на винищувач. За такого підходу радар просто не може помітити літак, адже хвилі не повертаються на решітку. Чим ще порадували японські інженери, так це новітнім радаром ей ен ей пі джі вісімдесят один, що ефективно діє як по повітряних, так і по наземних цілях.
Is by employing it against targets that we cannot visually, whether it's weather, smoke, haze, or some sort of other thing that's.
Ми використовуємо його проти цілей, які ми не можемо побачити візуально, чи то через погоду, дим або з якихось інших причин. У перспективі, навіть якщо у еф тридцять п'ять не залишиться снарядів, він зможе бути корисним у ролі універсального розвідника, який передає дані іншим еф тридцять п'ять внутрішнім каналом зв'язку. Як ми вже говорили, еф тридцять п'ять нового покоління, створений спільно з США і Японією, має стати невидимим літаючим командним центром, справжнім оплотом армії на випадок повномасштабної війни, і це факт. З такими технологіями його цілком можна віднести до винищувачів шостого покоління. І це ще раз доводить цінність співпраці США і Японії. На цьому відео підійшло до кінця. Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Ми будемо безмежно вдячні, якщо ви підпишетеся на наш канал і поставите лайк за наші старання. Всім вдалого дня і до нових зустрічей!